Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Toyota Corolla дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в кузові Е двісті десять. Клієнт звернувся з такою проблемою, що йому не вистачає кліренса, він чіпляє днищем, та також йому не подобається виліт коліс, що спереду, то що ззаду. На передню вісь встановлюємо проставки для збільшення кліренсу, а на колеса встановлюємо проставки для збільшення колії. Перед встановленням проставок робимо заміри. Приємного перегляду! Передня вісь перед встановленням шістдесят п'ять сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят сім сантиметрів. Ми починаємо процес встановлення. Починаємо з передньої осі. Для встановлення проставок по верхній частині потрібно розібрати, зняти двірники склоочисника та пластиковий захист жабо, так як він закриває доступ до верхніх опор амортизатора. Ми зняли пластиковий захист жабо. По правій частині ми бачимо, у нас з'явився доступ до кріплення опори. Відкручуємо раз, два, три болти та стійка спускається вниз, коли все розібрали понизу. По лівій стороні тут є трошки нюанс, трошки заважає моторчик та трапеція склоочисника, її прийдеться знімати, бо немає доступу до крайнього болта. Так, в принципі, відкручуємо раз, два, три болти і знімаємо амортизатор. По верхній частині ми все відкрутили. Зараз переходимо на нижню частину, знімаємо колесо і далі ми вам покажемо, що потрібно далі відкручувати. Ми вже зняли колесо. Тепер потрібно відкрутити стійку стабілізатора, кріплення гальмівного шлангу, датчику А Б С та два болти на кріплення амортизатора до поворотного кулака.
Як ви бачите, ми вже зняли стійку. Тут доступ є, щоб не розбирати саму стійку, щоб перепресувати штатні шпильки на подовженні, котрі йдуть в, в комплекті з проставками. На передню вісь ми встановлюємо проставки в матеріалі алюміній. Вони покриті порошковою фарбою, виконані в формі штатної опори. Сама проставка встановлюється зверху на опору та між кузовом. Ми закінчили перепресування шпильок на подовження, які йдуть в комплекті, та встановили проставку на своє місце зверху опори. Встановивши проставку, все збираємо у зворотньому напрямку. Також у нас в асортименті є проставки на виліт коліс, можна будуть контакти нижче для замовлення. Ми встановлюємо наперед-назад по п'ять міліметрів. До речі, також це сама проставка йде універсальна. Вона встановлюється між гальмівним диском та колесом. Ми закінчили встановлення проставок на передню вісь. Тепер ми переходимо до задньої частини. На задню вісь встановлюємо також двадцять міліметрів, тільки в матеріалі поліуретан. Проставка виконана в формі штатної резинки. На задню вісь можна не розбирати. Ми використовуємо стяжку для пружин, щоб проставку можна було встановити по місцю, нічого не розбирати.
Передня вісь після встановлення шістдесят сім сантиметрів. Задня вісь після встановлення шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Ми закінчили встановлення проставок. Після встановлення ми проїхались по території, щоб автомобіль під своєю вагою прийняв своє вже положення. Після цього потрібно заїхати на розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!